Потап їде на Євробачення, але поки тільки у своїх мріях. Репер та продюсер, який нині виступає під псевдонімом Славік Балаган, заявив, що хоче представити ні, не Україну, а Молдову на пісенному конкурсі. За його словами, для цього у нього є вдала пісня з молдовськими мотивами, і він навіть готовий самостійно оплатити поїздку на музичне змагання. Нагадаю, цьогоріч Молдова відмовилась від участі у Євробаченні через економічні, адміністративні та мистецькі проблеми.
Вот если бы была такая возможность, я бы с удовольствием представил Молдову на Евровидении. Я вам даже другое скажу. Славик Балаган э, в состоянии оплатить эту поездку самостоятельно. Я знаю, у Молдовы были вопросы в связи с Евровидением. У меня есть классная песня, которая называется «Опа». Вот это такая квинтэссенция всего восточноевропейского, приправлена молдавскими мелодиями. Я обожаю молдавскую, румынскую музыку и, и музыку восточноевропейскую, балканскую. А Вот, поэтому на такой основе мы могли бы выступить от Молдовы на Евровидение. Почему бы нет? Если, конечно, бы народ нас поддержал. А я думаю, поддержал бы.